І так, знімаємо останню коробочку по ейч енд ем Baby нуль чотири, саме з цього, ну, такого сортування, як у нас були коробки, де дуже багато повних ростовок, бо вже деякі ростовки випадають. Тобто, ну, хто ще хоче взяти такий класний асортимент, пропоную, це остання коробочка. Ще у нас одна коробочка підписана на виплаті стоїть. Ну, от, якщо її там не виплатять чи не заберуть, тоді її також знімемо. Так, штанішки такі, чоловічки комплект чотири. Далі дев'яносто другий розмір, такі е, чоловічки для дівчинки з кроликами. Ну, в принципі, вони всі дуже схожі. сто чотири шортики, я вже навіть не знаю, чи повторюються розміри, чи просто вам так пройтися. Тобто, може, хтось ще не бачив ці огляди. Це шапуля зі снутиком така, шість-дванадцять місяців, дев'яносто вісім сто чотири попадаються. А, класні боді, один-два місяці на довгий рукавчик, комплект п'ять одиниць. Ці лосінки три-чотири теж вони мають, регулю-, ну, регулюються по поясочку, дуже класно. А чоловічки такі з кроликами, а, слоненятка дев'яносто другий розмір. От, в принципі, все, е, от, кепочки, все, в принципі, як і в тих лотах. Ну, може, там на, на десять відсотків може відрізнятися. Шортики дев'яносто два. Такі панамочки класні, вони йдуть на зав'язочках. Просто у нас вже по бебіку багато саме яких деяких позицій взагалі вже немає, тому ось це остання така можливість купити такий повний асортимент. дев'яносто вісім, так, два роки, бодік на короткий рукавчик, дев'яносто вісім платічка, ну ці ви знаєте, сарафанчик три чотири, вісімдесят кофтинка. Ці комплекти теж бодіки йдуть в різних розмірах. Такі на дев'яносто вісім, далі такі класні ці прикольні такі, не знаю, як називаються, ботиночки, типу туфельки. Ці комплекти, їх теж вже в нас немає, хто хотів, в цих лотах ще вони є, а також таких комплектів у нас немає. Піджачок стрінячий. Це комплекти йдуть вісімдесят розмір, дев'яносто два, шість одиничок в одному. Нагадую, може хто не бачив або не знає. Тут йде дві футболки, дві майки, двоє шортів. Далі такі саме вісімдесят шість, сімдесят чотири. Ці повні розміри ряди вісімдесят шість, сімдесят чотири, шістдесят два, вісімдесят шість, вісімдесят. Це у нас такі комплекти маєчка з трусиками, ну не маєчка, а типу платічка. Джинсики такі класні, дев'яносто два, дев'яносто два. Далі комплекти вафелька, унісекс, і дівчинка, і хлопчик дуже класно сидять, вісімдесят, вісімдесят шість шортиками. І сімдесят чотири, дев'яносто два, чотири різних розміри. Так, ще такі платічки, вісімдесят шість, дев'яносто два. Ці дуже класні, покажу теж, мені вони дуже подобаються, такі літні. Типу льон, дивіться, яка тканинка класна, взагалі просто круті. Такі комплекти два-три рочки по три одинички. А базові футболочки дві. Так, далі по взуттю такі двадцять треті босоніжки, такі двадцять треті, двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять третій такі ще з звірятками. Футболочки, комплект два-три, штанішки. Так, ці комплекти теж ідуть троєчки у нас в різних розмірах. один-два місяці, два-чотири. Бачите, такі класні з шапочками йдуть вони. Так само будуть ще два, чотири, шість, шість, дев'ять розміри. В общем, все так, знаєте, як є. Такі ж два-чотири в синьому кольорі такий комплект є. Бодік. Так, це ромпери у нас ідуть вісімдесят шостий, шістдесят восьмий, хлопчик, рубчик, такі класні шортиками йдуть. Ось ще таких два набори, менші розміри. дванадцять вісімнадцять рубчик.
Так. Далі ці костюми теж вже їх окремо у нас немає. І там по залишкам розміру тут ще а, такі будуть е, різні розміри. Вони йдуть від сімдесят четвертого до дев'яносто другого, по-моєму, такі з шапочками вони йдуть, бачите, тут їх скільки. Далі такий костюмчик іде, вісімдесят шість, вісімдесят рубчик, можна як піжамку, дві футболочки, штанішки дівчинка дев'яносто вісім, два, три класні, п'ять одиничок, теж дуже крутий набір. Ще одні такі штанішки, як я розвертала, лосінки дев'яносто два, комплект для дівчинки такі дев'яносто два саме, з шортиками, два, чотири. Ще такі комплекти по дві одинички є. Так, і що у нас тут ще? Літні брючки дев'яносто два, лосінки і такі брючки дев'яносто вісім на дівчинку комплект. Можна і на хлопчика, бо тут така, ну, універсальна моделька дуже класна, така в неї під памперс. Можна, хто хоче без памперса, класно виглядає, дуже круті. А замовляйте такі, таку останню круту коробочку.